Так, всім доброго дня. 31, значить, березня у нас Полтавська область, бачите, скільки бджоли на воді. Це про що свідчить? Це про те свідчить, що багато розплоду. Значить, погода не дуже радує, але бджілка вікнами все одно вириває те, що може. Льот то по пасіці є, пилочок <clears throat> також несуть. Можемо трошки зазняти. Як не проженуть нас щас вони. <clears throat> Пилок ми не собираємо. Пилколовлювачі у нас висять вони як замість перельотних. Пилок іде із котика. Але весна затягується. І весна, я бачу, що затягнеться ще і дуже затягнеться. Ось. Бачите, да? Сьогодні вже лучше з котика пішло. Але ж це все виривають вони. Бджола вириває все моментами. Тут дощ наглянув, тут вітер дуже сильний. Ловлюють, звалила. Так що оце якось так. Бджілка то працює, старається якомога більше все вирвати, вроді би. Я думаю, що в цьому році меду дуже багато не буде. Але ціна на нього буде. Вона і так і є, те, що вони скинули примусово. Ну, то прощупування ринку. З такими погодніми умовами, як у нас йдуть на сьогоднішній день, то дуже багато меду ти не насобираєш і пилку теж не насобираєш. То, бджола йде з пилочком, усе. Але збирати ніхто його не збирає. Ось дивіться, як на кришки, на водички, скільки бджоли собирається. Трошки вм'ятина в кришки, вода прогрівається і бджілка собирається. Це так після дощу можна замітити зараз на усьому бджола сидить. На кришках, на де тільки яка вода, на камушках мокрих, в общем-то. Так що якось так.
В принципі, пакети то плануємо відгрузити, як кажуть. Але по сроках ще не можемо дуже поняти, то що проти того року погода трошки, трошки своє дає. Але я вам скажу, і дуже великий відход у цьому году бджіл в людей. Та кількість людей, яка хоче купити, і та кількість пакетів, яка є, то це дуже критична ситуація, я бачу, склалася у нас в Україні. Да, чудово, ні, пилок пішов. Ну, на сьогоднішній день вже лучше пішов пилок. Вже дуже багато. Це видно, да, як ідуть з пилочком. Ось у нас тут пилколович не висить так. Хорошо так ідуть. Масово бджілка пішла. Значить, клинок на підході. Зараз я підійду вам покажу, як у нас клиночок вже виглядає. А це такий у нас вже клен. Вже ось-ось він заквітує. Я не знаю, видно в небі, не видно, як іде коридор бджоли з болота, з верболозу йде. Ну і дуже погода не дає, звісно, до сімей полізти, провірити корма. Ну, в принципі, корма вроді у нас там достатньо кормів. Ну, але, мабуть, допоповнювати корма ще прийдеться. Тому що розплоду я дивився в сім'ях непогано. То зараз можемо одненько приоткрити сімейку, показати стан сімей на сьогоднішній день. Ну от, стан сім'ї на сьогоднішній день, я її так зовсім відкривати. Ось личинка молі вже, як бачите. Десь на 7-8 рамках. Так що розвиток, в принципі, стартує більш-менш такий середнячок непоганий. Я думаю, що на 1 травня все-таки будуть достойні пакети. Ну, ми думаємо, Господь Бог розполагає, як то кажуть. Так що побачимо, як воно буде далі. На сьогоднішній день так. Бачите, да, вітер на дворі, льот стоїть непоганий, все. На дворі холодно, я можна сказати. Бджола йде, бачите, дуже йде з пилком, багато, їй важко. Але вітер, вітер дуже великий вітер. Так що Оце таке. Є на продаж, хлопці, дві платформи отакі. Одна і ось друга. Можливо, комусь потрібно, можете звертатися. Раніше кочували, на сьогоднішній день пасіка переходить в стаціонарний режим, так що стали вони не потрібні. Можливо, надальше там якусь там на виїзну зробимо собі там на 15 сімейок таку там невелику, щоб, а так все стаціонарно буде. Бачите, двіжняк іде хороший, бджола, при тому, що погоди нема, просто вириває, пилок цей вириває. Так що оце така ситуація. Це Полтавська область. Чудово несуть, звісно, пилок, при тому, що холодно. Оце у нас ось, бачите, оце ось такі бруньки черешні. Оце. Ось-ось вони почнуть розкриватися, але холодно. Холодно і дуже холодно на дворі. Надія на клинок, на вербу, але ж дивлюся, через тиждень ночі до мінус нуля. Так що не дуже така приємна ситуація в погоді. Ну, всім бажаю розвитку весняного, хорошого погоди і в першу чергу здоров'я.